Хочете стрункі ніжки? Доведеться навчитися та регулярно виконувати так звані присідання пістолет. Освоїти цю вправу не так і просто, але результати дійсно вражають. І так, вставайте, спина повністю пряма, напружте м'язи живота, руки витягніть перед собою, долонями вниз. Перенесіть основну масу тіла на одну ногу, а іншу витягніть перед собою. Повільно присядьте. Вітаю! Легшу частину вправи ви виконали. А зараз ваше завдання встати назад, тримаючи баланс та не опустити ногу на підлогу. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Обов'язково правильно розрахуйте сили, тому що це парна вправа. Те ж саме необхідно повторити на іншу ногу для симетрії. Розпочніть виконувати такі присідання регулярно і стрункі ніжки вам гарантовано. До зустрічі! Приємного дня!